Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні понеділок. Почався робочий тиждень. Наче недавно тільки знімала відео, що був ще один понеділок, уже тиждень пройшов. Час летить дуже швидко. А на сьогодні така якась погода, чи то незрозуміло, що таке. Пилюка чи дим, все таке стоїть в тумані, нічого не видно. Навіть он там до сусідів стоять такі задимлені. Ну, пишуть, що якась пилюка, одні пишуть, що дим, хто його знає, що воно таке. Ось так от. А ми що? А ми, як завжди, щось потихеньку крутимося тут на цій віранді нашій. Зараз покажу вам, що там он Максим поробляє, щось підтягнемо якусь роботку. Та сьогодні небагато, йому на роботу, то трошки щось таке там підміряємо, виміряємо. Дякую вам за добрі слова під відео в коментарях. Дуже приємно їх чути і вдячна вам за те, що ви з нами дивитесь наш канал. І вам всього самого найкращого. Максим он там <laughs> чухає трубу. Це ж нам треба отут дві поставити і там одну в куточок. Це сьогодні він сказав, у нього такий план пошкрябати, чи що там він їх приміряти. Треба, є така штука, та, що ржавчину знімає, пройтися. І зробити отвір для однієї труби, бо для двох є, а для іншої немає. Ось так. Працює, працює. Вчора ввечері кота нашого ловила ось тут на оцій дошці. Це капець. Заліз і м'явкає, і не хоче злазити. Це ж ми так встановили, воно там ще не забите до пуття, просто так стоїть, ми прикріпили, щоб поміряти, як же ж ці труби тут будуть. І він уже заперся. Вечір неділі перестає бути сумним. <laughs> Це капець. Куди ти заліз? Це вийшла тільки що з хати. Та Женю ж до школи збираю. Думаю, де кіт дівся? Немає. Піднімаю голову, а він ось тут сидить аж. І це ж тепер не може злізти. Йду, забираю. Що там? Куди ти пішов? Кс-кс-кс. Не туди. Кс-кс-кс. Йди. Кс-кс. Пішли, давай. Оце мені Євгена вистачає. Той лізе куди треба і не треба. Ще й ти тепер такий.
Тож отак от почався у нас робочий тиждень. Щось потихеньку робимо. Ми не прям так швидко, бо ми в цьому будівництві хоч вже півбудинку добудували, але ми поки прилаштуємося, поки приміряємо, а потім уже робимо. У нас так немає, що раз-два і все, бо вже колись ми так робили. <laughs> Раз-два, а потім все перероблюємо. То вже потихеньку, помаленьку. Максим вже тут ось мазюкає. Ось така штука. Якась хімія, перетворювач іржі. Вже багатенько є коментарів, які йдуть в адрес до Максима, що він молодець, що все своїми руками, все вміє. Так, в нього руки золоті, і в нього є така риса характеру, що він як почав щось робити, він закінчить. Буде в нього не виходити, але він його зробить. А в мене такого немає. Я ото як почну щось робити, щось не виходить, буду психувати. Ну, я його зроблю, але там <laughs> більше буду нервувати. А Максим ні, Максим спокійно все в нього буде. Що не може, він почитає, подивиться якесь відео і він це зробить. Тож мій <laughs> золотий чоловік працює, а в мене сьогодні магнітні бурі. Мені оця пилюка щось не дає працювати, якась я не така.
Поки Женя в школі, його трон, як він каже, зайняв Сімба. Що там, спиш? Тик-тик-тик-тик. Такий кіт. Кіт, каже, кусаться буду. Каже, люблю гратися, а особливо кусаться.
Це вийшла на город. Думала, буде через телефон видно, яка в нас пилюка. Ні, не видно, але таке воно аж погано дивитися навіть до сусідів. Очі так прижмурюєш, бо дає якось так. Та й вийшла заодно, поки там Максим займається, сказав мені, я йому не потрібна поки. Хочу обрізати ось ожину, бо багато, ну, я собі обріжу, а просто це на днях мені трапилося відео. Я ж також, коли є час, продивляюся відео. Бачу, люди навіть не знають, як її обрізати. І я така колись була. Перший рік обрізала, все підряд обрізала, а треба обрізати її так. Те, що плодоносило, де є ягідка, де була, ці обрізати під корінь, вон там під землю, а ті, що в цьому році пустила вона свіженьке, треба їх залишити, і на наступний рік там буде Ожина. І ще ось тут такий шматочок, там он, сусідів треба прибрати, бо то не наше, але ж там ніхто не живе, треба чікі-піки там зробити. Так, все сухе. В цьому році все сухе. Я така вже новорічний в мене формат, але ні. Це просто мені так подобається цей світерок, він такий м'якенький, флісовий. Так, чи візьме зараз? Це ми... Що ти тут літаєш? Тікай. Диви. Це ми в цьому році зробили таку шпалеру. Ну, майже шпалера, таке, з чого було. І вона так гарно висіла. Так, оце все сухе. Ого. Що пилку треба йти брати. У нас сьогодні ще вітер піднявся. Щось не було, а це. У нас і не дуже й холодно, але я одягнулася, я така мерзлячка. А що? Бо треба дітей з дитинства загартовувати, а в нас в будинку було завжди плюс 30 градусів. І тепер я мерзну. Так. О. Так. Перший є. Ну що, трохи розвиднилось, я пообрізала те, що плодоносила, а зараз треба пообрізати те, що буде на наступний рік. Якщо кущ великий, то я залишаю десь 4 гілячки, 3-4 гілячки, не більше. Щоб вона така крупненька була, але зараз оці довгі треба попідрізати. Бо таке щось ще робиться. Мені вже спекотно стало, працювати почала. І так, бачите, ось такий пагін не дуже довгий, я його обрізаю. Навіщо воно таке довге? Правда, вони всі йдуть в різну сторону. Було б добре, якби вони один у них нахил кудись був, ті туди, ті туди. Так, а є ось така. Так, тут ми її обріжемо. І є у нас, бачите, вона нерівна, є такі ось розгалудження, тут ягідки будуть. То я залишаю 1, 2 десь. Скільки тут? 5 листочків і також обрізаю.
Ось так вона виходить, а потім треба її ще якось скласти, щоб вона лежала. Я ожину раніше не вкривала, а це зараз почала вкривати. І то, якщо вона зігнеться, бо дуже погано вона це робить. Стрижку ожині зробили, трошки вже тут розвиднилося, але все одно треба її буде, якщо ми будемо на зиму вкривати, по весні якось ці рукава, так сказати, пускати правильно, а то воно таке все запуталося. Але гарна була вона в цьому році, величенька. Хоч і сонце попекло її з однієї сторони, але там, де вона була в холодку, ну, хто дивився відео, то гарна була, велика така. Ми вже фарбуємо. Ну, як, це ґрунтовка. Треба буде ще якою? Чорною ти хочеш потім?
Ну да.
А так Максим вже тим перетворювачем. Вона зробилася чорна, іржі немає, але і ґрунтовку треба підготувати. Я як це, як Фігаро там, Фігаро тут. Обрізала цю, прийшла. Чоловіку ж треба допомогти. Бачиш, яка? Не забуваю про те.
Щоб ніде не опоздать.
Да. Це бувають такі коментарі, що пишуть люди: розкажіть, як ви познайомилися, чи ще якось. Ми з ним взагалі такі якісь різні, але водночас такі схожі. Як ми познайомилися, Максим, як ми познайомилися?
Жив собі спокійно, вона знайшла.
Ну, я тебе шукала, ти мене шукала.
Да.
А хто шукав? Не я тебе шукала.
Да, <laughs> я себе шукав.
Ти мене переслідував.
А-а-а!
Ми їхали в електричці на навчання, і там ми не познайомились, просто побачилися. А потім він мене додав в друзі в інтернеті, раніше як ВКонтакті було. <laughs> Чого ти смієшся? Згадав, згадав? І він мені зовсім не сподобався, от ну зовсім. Він там фотка в нього була з якимось черпаком на голові, думаю, ну ти тю. А потім, коли кожного разу я їхала додому, от просто кожного разу, або навіть просто ходила там, бо я ж жила поруч з вокзалом в Кременчуці, там подружку провести, завжди <laughs> він був на тому вокзалі, їхав. Куди ти їхав постійно? Додому. І завжди підходив. І так нас доля звела. Скільки вже років? 12?
Я вже на кухні, я вже їсти приготувала, зробила супчик, макарони зварила, потім там трошки м'язка стоїть в духовці, ну і пиріг зробила десь він отам он. І полізла в погріб, діставала компот Жені, бо хто зі мною давно, той знає, що якось ми звикли пити компот, той, що закритий в банках на зиму. Ну так, вважається, що на зиму, але ми його зараз дістаємо. От просто компот зварити, ну, я, звісно, можу, але він мені не йде. От в цих банках він смачніший. І дістала варення з цього, ну, таке джем, можна сказати, з абрикос. І воно було закрите у мене з цим загаром. То хочу сказати, що я думала, що я прям ножиком буду різати. Але ні, ножиком різати не буду, але воно густе, досить таке густе. Хто знає, що абрикосове варення перебите з цукром, де небагато цукру, воно не буде таке густе, воно буде дуже рідке, а це таке ось. Тож захотілося, зараз намажу собі шматочок пирога варенням. Дуже давно вже з нашим врожаєм абрикосів не було варення, тож такого. Я з таким варенням звикла робити, знаєте, раніше був пиріг, торт, хто як робив, або просто пиріг їсти, або ще перемащували його сметаною. Називався він трухлявий пень. Так що будемо готувати вже, варення таке є. Бо з іншим варенням щось воно мені не подобається. А ось з цим варенням подобається. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.